Ось такий зробив проект курника, метр вісімдесят в ширину і п'ять сорок в довжину. Це практично курник на десять-п'ятнадцять курок, можна і більше тримати, але тільки тоді, коли буде постійно відкрита ось ця, щоб вигул був поза ним. І так, з чого він складається? Тильна стінка, боки, дно і саме сідало, передня стінка. Гнізда ось такі на чотири курки, кожне гніздо зліва і справа. І далі вже добудовується вигул. Так він виглядає. Зверху стають крокви. На крокви ложимо лати, на лати профнастил. І ось так загально він виглядає. Тут можна випускати курочок. Воно ось зараз закрилося. Ось так воно відкривається і закривається. <clears throat> Далі. Бокова стінка, щоб зайти всередину, так само відкривається. Можна їсти давати, не відкриваючи низ. Ось. Доступ.
Верхнє вікно, доступ до яєць. Дверки можна відкривати так, а можна відкривати цілу половинку. Або чисто саму верхню частинку. Для того, щоб почистити, відкривається низ і звідси вигортається все, що кури насмітили. Ось такий проект зробив, ми його вже реалізували, він у нас вже був в замовленні, ми його вже виконували. Можу робити так само проекти під замовлення ваше. Можу ділитися з тими, що маю готовими. Добра вам, люди!